Дружина, пішовши з сім'ї, через місяць повернулася і пояснила чоловікові, що вона більше не в силах так багато і так часто займатися сексом. Тому вирішила повернутися назад у сім'ю. Слухай, куме, ти що, знову у своєму сарайчику самогонку гнав? Ну так. А ти як здогадався? Дуже просто. Твої кури знову моєму барбосу морду начистили. Подруга запитує у нареченої. Ну, розповідай, як минула перша шлюбна ніч. Отже, наступного дня, та я тебе не про наступний день питаю, а про першу ніч. Так я ось і кажу, наступного дня. Та ти не про день, ти про ніч розповісти можеш. Та я й намагаюся розповісти, а ти все перебиваєш. Коротше, наступного дня, ближче до обіду, він тільки відпустив мене до туалету. Мужчина, а від чого у вас живіт такий великий? Розумієте, якось я проковтнув кавунову кісточку, а потім щодня поливав її трьома літрами пива. Схоже, вона проросла. У лісах Нової Зеландії здійснює вимушену посадку пасажирський літак. Їх відразу оточує натовп людожерів. Вождь уважно їх оглянув і, порадившись із головним жерцем, каже: «Усіх жінок у котел, а мужиків прив'язати до стовпів. Їх кохатимемо». Тут жінки як закричать: «Помилилися, помилилися, все навпаки, це нас треба кохати, а мужиків у казан». Чоловіки такі: «Нічого не помилилися, все правильно, у котел їх».